От далі будемо підводити підсумки саміту миру, який минув у Швейцарії. До нашого етеру доєднується політолог Геннадій Дубов. Вітаємо, пане Геннадію, і слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
От, власне, що ми маємо у підсумку? вісімдесят країн і чотири організації підтримали підсумковий документ саміту миру. Власне, серед тих, хто не підтримав – Вірменія, Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. І насправді серед цих країн є ті, за увагу яких Україна дуже боролася. Це Саудівська Аравія, куди напередодні літав президент, це Індія. І, власне, теж говорили про те, що Індія важливо, аби вони брали участь в саміті миру, але при цьому підсумковий документ вони не підписали. Про що це говорить?
Ну, це говорить про те, що попереду ще дуже багато роботи для того, щоб дійсно сформувати світову більшість. Ідея була саме в цьому. Бо коли ми виходимо із того, що в Організації Об'єднаних Націй через Раду безпеки ми не можемо провести будь-яких мирних ініціатив, які б відповідали міжнародному праву, тому що там в росіян і в китайців є право вето, то ми прагнули перезібрати, скажімо так, певну нову архітектуру безпеки поряд, там збоку. Тобто зібрати більшу кількість держав за кількістю, більшу кількість держав за економічним потенціалом, більшість кількість держав за населенням. От по всім цим трьом параметрам, на жаль, поки в нас не вийшло. Тому що якщо ми говоримо про Організацію Об'єднаних Націй, там представлені сто дев'яносто дві держави, і ті сімдесят вісім держав, там плюс ще не зрозуміло до сих пір, що там відбулося з відкликанням підписів двома окремими державами після вже того, як вони були оголошені підписантами. сімдесят вісім – це не, не, не половина від ста дев'яноста двох. Відповідно, по населенню також Індія, Китай, представляючи сорок відсотків населення, нас не підтримують. Ну, також в нас не вийде більшість по населенню. По економіці приблизно та сама ситуація, бо ми не змогли, на жаль, до своїх прихильників зарахувати жодної держави країни БРІКС. БРІКС як альтернативний формат, відповідно, формату Групи семи. При цьому ми перепідтвердили свою підтримку західним цивілізованим світом. Ми позначили, що і в Південній Америці, і в Африці, і, відповідно, в Азійському регіоні є окремі держави, які, відповідно, займають проукраїнську позицію, принаймні в цих трьох пунктах, які ми винесли, власне, на порядок денний. Але головним, так чи інакше, питанням, яке виникало і до моменту проведення саміту, і буде виникати надалі, враховуючи, що ми другий і третій раунд збираємося проводити також приблизно в такому ж дусі, що, що б не було підписано потім, незрозумілим залишається механізм цього втілення в життя. Тобто міжнародне право, воно якби і за визначенням ніколи, по суті, не містило певних примусових заходів реалізації своїх положень поза межами Ради безпеки ООН. А ми пам'ятаємо, ми сказали з вами вже, для нас це насильно варіант. І у цьому зв'язку, мабуть, от на сьогоднішній день, до прикладу, за повідомленнями Офісу президента, власне, лише сорок держав в світі ввели серйозні санкції проти Російської Федерації. От, мабуть, наша ідея полягала в тому, щоб розширити це коло держав, можливо, там спочатку до сотні, потім, відповідно, до там, ста шістдесяти, рівно стільки запрошень ми, відповідно, направляли. І коли в нас світова більшість оця от за економікою, населенням, за кількістю держав збиралася би і продекларувала б українську позицію, то тоді ми можемо, могли б розраховувати на те, що вони доєднаються до західного світу, зокрема у економічному тиску на Російську Федерацію. От можна припустити, що такий варіант розглядається, але поки на цьому етапі ми можемо констатувати, що ми е, провели не зовсім саміт, ми провели зібрання наших друзів, список яких, в принципі, був відомий давно, і це ті країни, які були з нами від самого початку нашої повномасштабної війни проти Російської Федерації.
Власне, підсумкова декларація, вона залишилась навіть після завершення саміту відкритою. На ваш погляд, чи будуть до неї доєднуватися інші країни, власне, поки Україна вже готує другий саміт миру?
Ну, ми не можемо виключати, що хтось буде доєднуватися, але знову, тут питання, знаєте, так, дорога ложка до обіду. Ми мали, мали в моменті продемонструвати, що маємо умовну більшість голосів і контрольний пакет. Натомість ми отримали в тому числі формулювання спільного комюніке, яке не виключає участь так, так званої другої сторони у майбутньому. Там Російська Федерація прямо не згадується, але так чи інакше подібного роду теза, вона імовірно була просунута організаторами форуму. Ми мали заяву вже і Андрія Борисовича Єрмака, який не виключає того, що потім на, на другому чи третьому е, раунді буде представлена Російська Федерація. Правда, пізніше Володимир Зеленський, надаючи прес-конференцію, говорив про те, що ми дійсно, і це послідовна позиція українського президента, що ми готові говорити хоч завтра за умови виведення військ з нашої суверенної території. Тобто отут президент, безумовно, категоричний, менш категоричні всі інші, всі інші, включно з головою його офісу. І у цьому зв'язку, ну, підпишуть, не підпишуть, це питання другорядне. Питання полягає в тому, що що буде винесено от до, як сказали італійці, і швейцарці, і ми, до моменту проведення американських виборів, який порядок денний буде. Тому що також слід нагадати, що від самого початку ідея мирного саміту, вона базувалася на десяти пунктах мирного плану Володимира Зеленського. А цього разу мова йшла про три. Вони, безумовно, важливі, там є і ядерна енергетика, і торгівля, і полонені, але вони є другорядними по відношенню, наприклад, до виведення військ, до сплати компенсацій і, відповідно, зокрема, притягнення до відповідальності воєнних злочинців. Тому який порядок денний буде, який формат буде і, і За яких умов ми можемо розраховувати на те, що це відбудеться, по суті, до осені або восени на початку її, в першій половині, половині осені, оце буде дуже важливо і цікаво побачити, чи є в цьому перспектива, треба буде оцінити вже, коли будуть сформовані такі серйозні обриси оцього майбутнього заходу. Тому це скоріше такий певний пролог до чогось, що буде в майбутнє, в майбутньому, а що буде в майбутньому, ми до кінця на сьогоднішній день не знаємо. Я думаю, що ніхто не знає.
Ви згадували про те, що важливо, аби більше країн доєдналися до санкцій проти Російської Федерації. Загалом, чи побачили ви, є бачення в наших партнерів, ті, хто приїхав на саміт миру, що питання може вирішуватися на полі бою, мовою сили, мовою санкцій, мовою зброї, а не політично?
Ну, якщо ми говоримо, наші партнери дуже багато надихаючих заяв завжди робили, але ми вже звикли, мабуть, що головним показником їх позиції є, відповідно, постачання, постачання зброї, бойової броньованої техніки, бойових припасів і так далі. В цьому контексті, от принаймні станом на червень місяць двадцять четвертого року, ми, на жаль, констатуємо, що ми отримаємо менше, ніж ми отримували в двадцять другому і в двадцять третьому роках. Це, на жаль, об'єктивні цифри, які підтверджуються бюджетами, і в двадцять четвертому році ми отримаємо майже повністю оборонне озброєння, дуже потрібне нам, зокрема системи протиповітряної оборони, протитанкові комплекси. Але щодо зброї з приводу деокупації української території, ми в цих списках, можливо, ми також не все знаємо, особливо не бачимо. Тому, тому наші партнери західні, якщо вони прагнуть, власне, надати нам змогу і можливість саме зброєю відвоювати свою територію, вони це мають такі заяви робити не риторично, не декларуючи ще раз підтримку Україні, а збільшуючи при цьому експотенційно постачання, відповідно, які вони зобов'язані робити, виходячи з власних вже обіцянок. Тому поки тут, на жаль, ми на паузі умовній, ми знаходимося і на фронті в обороні, і принаймні, крім, от, поки, поки, можливо, результат нещодавніх зустрічей – це крок в бік того, щоб ми отримали кредит на п'ятдесят мільярдів доларів, який буде забезпечений відсотками із заморожених російських активів. От, от це результат останнього, останнього місяця, мабуть. Але треба також всім розуміти, що до моменту виділення коштів, ймовірно, пройдуть ще місяці, тому що наразі лише, по суті, дали доручення розробити механізми, які б уможливили б залучення з ринку відповідних коштів і для того, щоб кредиторам було зрозуміло, як вони будуть компенсовуватися. Тому це питання кінця року ближче, але війна в нас триває тут і зараз. Ми, мабуть, ще раз будемо закликати наших партнерів переглянути свої позиції і фінансування і допомогу військову передусім збільшити.
Давайте тоді по тих сміливих заявах пройдемося, власне, про що говорили учасники саміту миру. Зокрема, представник Саудівської Аравії заявив про те, що для переговорів необхідні складні компроміси у ході дорожньої карти до миру. І важливо наголосити, що будь-який процес вимагатиме участі Росії. Ну, власне, вони продовжували просувати свою тезу про те, що Російська Федерація має бути присутня як друга сторона. А от щодо компромісів, чи натякають вони на те, що Україні потрібно буде поступитись територіями?
Вони прямо про це ніколи не скажуть, тому що це дійсно, ну, таку позицію, в принципі, в світі на сьогодні підтримують, мабуть, Північна Корея, Сирійська Арабська Республіка і, ну, і, мабуть, і все, мені здається, тому що, ну, якщо не рахувати державою там Осетію з Абхазією. При цьому логіка там наступна. Це логіка, яка вписується в китайський мирний план або в турецький мирний план. Щодо турецького він існує лише в ЗМІ, ми не можемо точно стверджувати, що він саме такий, але так чи інакше повідомлення в поважних виданнях були. І логіка турецького полягала в тому, що відбувається замороження конфлікту, а потім через якийсь час, там десять плюс років, через механізми референдумів визначається доля от того, що Росія окупувала на сьогодні, власне, із українських територій. Логіка китайського плану, вона інша. Вона говорить нам про те, що необхідно терміново припиняти бойові дії, а потім врегульовувати питання політично, виходячи з компромісу. А при цьому треба зауважити, що на сьогоднішній день такий компроміс навряд чи можливий, можливо оформити юридично. Чому? Тому що як українська конституція абсолютно правомірно і законно, так і російська конституція неправомірно і незаконно містять ті самі територіальні суб'єкти, власне, в якості своєї території визнаної. І для того, щоб, власне, примирити ці два документи основоположні, якщо ми говоримо про, про компроміс, необхідно, щоб із якоїсь конституції відповідні положення зникли. А ні в нашій конституції, безумовно, і також і в них це неможливо просто провести. В нас якби, ну, немає механізму відмови від території, і жодні дії жодного органу влади не можуть до цього відповідно спонукати. Це злочин за українським законодавством. І у цьому зв'язку дуже багато говорилося, що ця війна в будь-якому випадку не може закінчитися, коли ці дві конституції будуть чинними от в цьому вигляді, в якому вони існують на сьогоднішній день. А чи є предметом компромісу, по суті, відмова від свого основного закону? Ну, це питання риторичне, скоріш за все, ні. І по суті, нас штовхають до того, щоб ми заморозили певний конфлікт, не вносячи, не, не, не приймаючи ніяких юридично значущих рішень, і щоб, умовно кажучи, наступні покоління думали, як з цієї ситуації вибиралися. Але, як ми дізналися минулого тижня, проти такого варіанту виступає навіть цілий Володимир Путін, який сказав про те, що йому необхідні визнані території, за, за ним визнані території, більше того, території, території в межах адміністративних кордонів, а не по лінії фронту. І коли він вживає таке поняття, як мирний договір, треба розуміти, що, по суті, він ставить ультиматум на те, щоб Україна відмовилася юридично і назавжди від, відповідно, Автономної Республіки Крим і чотирьох областей. Тому сьогодні все виглядає як щось, що знаходиться дійсно в тупіку такому великому, і ймовірно, що на сьогодні ми можемо говорити про те, що більше шансів питання вирішувати на полі бою, ніж на, за столом перемовин на дипломатичному треку. Тому, скоріш за все, військові дії будуть визначальними при, при цьому в цьому році, можливо, в наступному.
При цьому Саудівську Аравію розглядають як майданчик для другого саміту миру, власне, восени. Чи вдалий це майданчик для України, враховуючи таку риторику?
Ну, ви розумієте, він вдалий хоча б тому, що багато домовленостей було досягнуто з приводу звільнення полонених. Це результат, який, якому наша влада завдячувала наслідному принцу Махмуду бен Салману. І в цілому, в цілому ми не можемо говорити, що Китай, перепрошую, Саудівська Аравія займає повністю проросійську позицію, як, припустимо, там Іран або там Сирія, або Білорусь, або що, що, що-небудь на кшталт цього. Саудівська Аравія є важливим гравцем на ринку нафти, зокрема, і вони сьогодні почувають себе достатньо впевнено з точки зору своїх фінансів і намагаються от цю економічну могутність конвертувати в міжнародна, міжнародний авторитет. Тому, умовно кажучи, від Саудівської Аравії нам не слід чекати такої рішучої позиції в плані підтримки нас, як умовно від німців чи французів. Але з іншого боку, якщо ми все-таки будемо розглядати різні варіанти розвитку подій, хоча б почати певні переговорні процеси, цей майданчик вже на сьогодні має певне реноме успішності, на відміну, наприклад, від стамбульського майданчика, який, ми пам'ятаємо, ні, не завершився нічим.
Тепер давайте про більш сміливі заяви від Джорджі Мелоні, прем'єрки Італії, яка сказала, що якщо Росія не погодиться з умовами саміту миру, то ми примусимо її здатися. Дійсно, дуже б хотілося, щоб це була не просто риторика, а вже перейшло в якісь дії. Але насправді, наскільки Італія або інші партнери, власне, які були на саміті миру, готові примусити Росію здатись і як це може виглядати?
Ну, ви розумієте, от, от головне питання полягає в тому, що як це може виглядати, тому що примус, примусити Російську Федерацію забратися з території України обіцяють всі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, в тій чи іншій мірі, насправді. І колись, насправді, коли ми обговорювали санкції до моменту повномасштабного вторгнення, була базова ідея, вона сьогодні звучить насправді достатньо дивно, але ці розмови в інформаційному полі точилися постійно, що якщо Європейський Союз і Сполучені Штати Америки заборонять російській еліті там скупатися в Мілані, відповідно, одягом і іншими продуктами розкошу, їх не будуть пускати в Антверпен за діамантами, ну і так далі. Тобто, коли російські елітарії будуть відрізані від благ цивілізованого світу, вони там самі майже наступного дня відповідно влаштують палацовий переворот, Путіна при владі не буде і все буде інакше. Це на повному серйозі такі думки лунали. Чи не є це ще одним проявом якогось от подібного роду розмірковування, ми не знаємо. Бо Італія, при всій повазі до цієї країни, до цієї країни, вона не є дуже великою військовою потугою, при цьому дуже давно, починаючи з кінця, відповідно, Другої світової війни. В Італії немає ядерної зброї, в Італії немає там величезного флоту, як повітряного, так і, відповідно, морського. І все це ми розуміємо на фоні заяв, зокрема, пана Байдена, який каже, що НАТО не буде безпосередньо брати участь у воєнних діях, так і пана Столтенберга, який нещодавно сказав, що вступ України до НАТО можливий після того, як Україна переможе у війні проти Російської Федерації. От все це докупи збирається достатньо складно. Тобто ми не можемо сьогодні стверджувати, що є зрозумілим, принаймні, що, вірніше, що країни НАТО в принципі розглядають можливість участі своїх збройних сил у цьому протистоянні. Ми сьогодні, як ми з вами вище говорили, не бачимо виділених бюджетів на серйозне зростання допомоги Україні. І е, у цьому зв'язку ми можемо, ну, лише припускати, що ж там пан, пані Мелоні мала на увазі, але виглядає, враховуючи відсутність інших підстав стверджувати інакше, що наразі це продовження просто певного риторичного запалу, який, в принципі, ми чуємо вже третій рік як мінімум.
Ми, власне, тільки з вами поговорили про те, хто може ще далі підписувати декларацію підсумкову, як з'явилася інформація про те, що Ірак і Йорданія вже відкликали свої підписи під комюніке глобального саміту миру. Власне, чи такий досвід може продовжуватися і про що це говорить?
А ми з вами сказали на початку, що дві країни, дві країни відкликали підписи.
Угу.
Це незрозуміла ситуація, тому що, ну, Ірак держава також до певної міри і залежна і від Російської Федерації в силу сирійського питання. Вони по суті, ну якби Сирія з заходу, Ірак зі сходу воюють з залишками Ісламської держави, терористичної організації. І там достатньо серйозну вагому роль відіграють і російські війська, тому що вони знаходяться на території Сирії і серед іншого також, власне, протидіють там Аль-Нусрі і іншим, власне, підрозділам ІДІЛ. Можливо, якби, ну, це нічого не змінює просто, розумієте, ні Йорданія, ні Ірак, вони не є сьогодні потужними гравцями, це скоріше такий неприємний символічний жест.
Угу.
Можливо, це від самого початку так задумувалося, тому що ми бачили, що умовно дружні Росії держави, вони все-таки відвідали цей саміт. Тут більше сенсація насправді, що, зокрема, Угорщина, Туреччина і Сербія, вони таки підписали відповідний документ.
Угу.
Тобто, якщо на одну шальку терезів покласти Угорщину, Сербію і Туреччину, про що, ну, дуже було не факт, зрозуміло, що вони підпишуть, а на іншу шальку терезів покласти, відповідно, Йорданію і Ірак, які відкликали підписи, то все-таки перший варіант, він виглядає більш вагомим.
Угу.
Але символічно неприємно. Знову повторимося, по суті, це нічого не змінює.
Угу.
Цей документ, він є декларативним, до нього можуть ще доєднатися, можуть ще від'єднатися, але головне питання полягає в тому, що ж буде в плані формату урегулювання на наступне і через наступне зібрання.
Власне, одним з трьох питань була ядерна безпека, і по завершенню саміту президент України заявив про те, що після саміту миру наблизилася деокупація Запорізької атомної електростанції. Яким чином це може відбуватися? Тобто це може має бути відхід російських військ із Енергодара, розмінування території атомної електростанції, аби туди зайшли українські спеціалісти. Як це можливо?
Ну, тільки так, да. Або перший варіант – це коли росіяни добровільно залишають, відповідно, Запорізьку атомну електростанцію. І другий варіант, коли їх примушують військовим чином звідти забратися. От чи сьогодні є реальними перша чи друга, ну, я думаю, що ні. А, власне, органи МАГАТЕ, які мають контролювати питання ядерної енергетики по всьому світу, вони ж знаходяться фізично дуже довгий час на Запорізькій атомній електростанції як спостерігачі. Тому і до цього часу, до цього саміту, до цього, до цієї заяви не було жодних підстав стверджувати, що росіяни вчиняють правомірні дії відносно нашої АЕС. Відповідно, комюніке саміту миру лише ще раз підтвердило, що дії є незаконними. Тому, власне, що на землі зміниться ближчим часом, ну, чесно кажучи, думаю, що нічого, але це знову символічний жест на користь того, що Україна ще раз отримала підтвердження, що наша поведінка є законною, а поведінка росіян протирічить міжнародному праву.
Швейцарія по завершенню саміту заявила про те, що буде обговорювати результати із Росією та Китаєм. І, власне, представники Швейцарії заявили, що в них є чинне посольство в Москві, і кожні два тижні вони спілкуються із міністром закордонних справ і мають намір із Росією обговорити підсумки цієї конференції. Що дасть це обговорення, зокрема, і з Росією, і з Китаєм?
Ну, розумієте, питання предмету. От сьогодні ми маємо, по суті, от серед воюючих сторін України і Російської Федерації. Ми маємо дві позиції, які являють собою ультиматуми. Тобто ті, які не передбачають будь-якого урахування думки ворога. В нашому випадку ми говоримо про повне виведення військ, з їх боку вони говорять про визнання територіальних втрат ще й більше, ніж існує на сьогоднішній день. Де тут можна знайти компроміс? От на сьогоднішній день ніде його не можна знайти. І якраз спроби залучити або створити нові міжнародно-правові інститути, вони покликані знайти якийсь нетривіальний спосіб, який до цього ніколи не фігурував в міжнародному праві, вирішити подібного роду ситуацію. Тому що ситуація в дійсності безпрецедентна. От такі війни, вони завершуються, як правило, ну, з досвіду людства там двадцятого-двадцять першого століття, вони завершуються визнанням поразки однієї зі сторін. По-іншому, компромісних варіантів, ну, можливо, там Ірано-Іракська війна, яка десять років, правда, тривала, вона завершилася плюс-мінус там, де починалася, або Корейська війна, можна привести приклади. Але сенс полягає в тому, що, враховуючи, що Російська Федерація є ядерною державою, це раз. Два, те, що вона є постійним членом Ради безпеки ООН, у воїнах, які такі держави розв'язують, не існує механізму їх вирішення з боку міжнародного права, тому що от все міжнародне право після сорок п'ятого року, власне, базуючись на волі переможців у Другій світовій війні, воно сконструйовано так, що ці п'ять держав постійних членів Радбезу, це Британія, Франція, Штати, Китай і Росія, вони можуть, по суті, дозволити собі діяти так, як їм заманеться, при цьому не маючи жодних можливостей притягнення до відповідальності. Оце архітектура міжнародного права. Нам це не подобається, безумовно, і справедливо абсолютно. І ми намагаємося вибудувати якусь паралельну систему. Поки виходить, от, ну, ми, ми з вами першу половину передачі присвятили аналізу тому, того, яким чином поки, які успіхи поки на сьогоднішній день ми маємо. Ми не можемо говорити про те, що вони грандіозні. І, і у зв'язку із цим ми не можемо говорити про те, що дуже скоро ми будемо мати рішення, рішення, якого людство не мало ніколи. Тобто ми будуємо щось абсолютно оригінальне. Тому тут прогнозувати підстав нема, досвіду нема, і ми можемо лише сподіватися, що швейцарці в чомусь переконають росіян з китайцями. Але як це вони можуть зробити, чесно кажучи, от в мене фантазії, ну, не сильно вистачає уявити.
На цей саміт Україна винесла три питання для того, аби залучити більше країн. Власне, це питання дійсно, які стосуються всього світу, в першу чергу, і, власне, саме тому таке рішення було прийнято. На наступні саміти, чи Україна має наголошувати на кожному окремому пункті, чи все-таки ми маємо говорити про українську формулу миру та всі десять пунктів?
Ну, ви розумієте, тут питання в тому, які задачі дипломати поставлять. Ми могли б насправді винести мирний план повністю, але б в підсумку ми б отримали, відповідно, не там сімдесят вісім підписантів, а там сорок п'ять або там п'ятдесят. Ми б отримали ці голоси, і це були б чудові, прекрасні держави, групи семи, країн НАТО, Європейського Союзу, може, за дуже невеликими виключеннями. І всі б десять пунктів цього плану були б підписані, затверджені, і навіть, можливо, ми б могли їх відправити з цими автографами у Москву. Але виникає питання, а що би що? Ну, що б ми досягли цим? Ми е, маємо намагатися сформувати всесвітній консенсус, не консенсус Західного світу, не консенсус країн НАТО, не консенсус Європейського Союзу, а всього світу і передусім ключі від е, миру для нас, як для України, лежать в таких країнах, як Китай, Індія, Індонезія, Пакистан, які я вже перерахував на чотири мільйони людей, мільярди людей країни. От якщо нам вдасться якимось, ну, не хочу говорити дивом, ну, якимись надзусиллями переконати такі держави, що вони мають бути на нашому боці у цьому протистоянні, тоді ми можемо рахувати, що дев'яносто відсотків питання ми вирішили. Але поки в режимі ультиматумів, власне, глобальний південь, він не хоче працювати із західним світом. Тут просто треба розуміти, що ми є частиною більш великого протистояння між Китаєм і Сполученими Штатами. І погодившись бути українським союзником, по суті, Китайська Народна Республіка визнала б достроково свою поразку у цьому геополітичному протистоянні. Тому нам, нам необхідно працювати і шукати всі із можливих варіантів, більш-менш реалістичних, які дозволять нам шукати компроміси не те, щоб з Росією, а передусім компроміси між Західним світом і глобальним півднем, передусім Китайською Народною Республікою.
Дякую вам, пане Геннадію, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політолог Геннадій Дубов був з нами на зв'язку.